Леся Українка. Останній монолог Мавки. О, не журися за тіло! Ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі, багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде, і обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами з витів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав. Мрії збираючи в гаю, грай же, коханий, благаю.